Українська митниця переходить на стандарти Євросоюзу. Від сьомого листопада набрали чинності зміни до митного законодавства, які стосуються умов контролю та оформлення як імпортних, так і експортних вантажів.
З нуль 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 сьогодні, сьомого листопада, е, усі товари, які перевозять, в тому числі, е, наш експорт, е, підлягають пред'явленню митному органу. Е, Раніше національне законодавство дозволяло цього не робити. Тобто експортер виставляв митну декларацію, але не привозив свого товару безпосередньо в зону митного контролю. А тепер це пред'явлення обов'язкове.
У зв'язку зі змінами Волинська митниця провела організаційні роботи. Як повідомила речниця Волинської митниці, вони забезпечені необхідним для пломбування. За станом на сьогодні черг на митне оформлення немає.
Є перелік усіх восьми місць прибуття, де суб'єкти зовнішньої економічної діяльності зможуть або запломбувати, або розпломбувати свої вантажі. Вони в місті Луцьку, Ковелі, в Володимирі, в Нововолинську. По Волинській митниці так само на оцей зараз перші дні такої стихійної, скажімо так, роботи, е, визначений відповідальний. Це в нас заступник начальника Волинської митниці Олександр Католик. Е, Є його телефон, якщо раптом виникають якісь питання, щось незрозуміло, щось, е, ну, не, не так зрозумів, не так прочитав, е, просимо дуже звертатися, митниця дуже швидко буде врегульовувати всі проблемні питання.